Холодно в полі, в саду, на городі. Зима мандрує по нашій господі. Затишно й тепло вдома у нас. Доброго дня! Я вітаю всіх вас! Діти, а яка зараз пора року? Вірна відповідь – зима. А як ми називаємо зиму? Вірна відповідь – зимонька. Так, вірно, зимонька. Адже зима – це не тільки холод і мороз, це ще веселі зимові розваги та чудові свята. Незабаром настане одне таке свято, найулюбленіше наше зимове свято. Що ж це за свято? Зараз знаємо, коли відгадаємо загадку. Все прикрашене красиво, ніби жде якогось дива. Діти радісно сміються, скрізь ялинки продаються. Це малята на поріг скоро ступить. Вірна відповідь – Новий рік. Діти, а без чого не існує свята Нового року? Вірна відповідь – без гарного настрою, без подарунків, без гарно прикрашених вулиць, будинків. А ще саме головніше, на святі повинна бути і зелена, і пахуча, і пухнаста, і колюча. Посеред кімнати стала, нас із святом привітала. Хто це? Чи що це? Так, звісно, це ж ялиночка. Ось вона, бачите, яка гарна стоїть, прикрашена. А скажіть мені, а яка ялинка? Вірна відповідь – зелена, пахнюча, пухнаста, казкова. А якими прикрасами ми з вами прикрашаємо ялинку? Подумайте і скажіть. Вірна відповідь – кульками, гірляндами.
Бантиками, намистом. Одним словом, як ми це все назвемо? Вірна відповідь – новорічними іграшками. Так. Вам подобається свято Нового року? А прикрашати ялиночку на це свято подобається? Я вам сьогодні пропоную прикрасити ялиночку різнокольоровими кульками до новорічного свята. Ось таку от ялиночку. Подивіться. Я її вже прикрасила. Давайте ми розглянемо її. Якого кольору ялинка? Вірна відповідь – зеленого. А з яких геометричних фігур складається ялинка? Вірна відповідь – із трикутників. Ось один трикутничок, другий, третій і четвертий. Який трикутник за розміром розміщений зверху? Вірна відповідь – найменший. А під ним більший, а під тим ще більший і знизу найбільший. А чим прикрашена ялинка? Розгляньте, подивіться уважно. Так, різнокольоровими кульками прикрашена ялинка. Що ж, розглянули ялиночку, а зараз ми самі спробуємо зробити ж таку красу. Для цього нам потрібні такі матеріали. Аркуш білого паперу, аркуш зеленого паперу, дві серветки різнокольорові, червона та жовта у мене, підкладка або серветка для підкладки, маркер синій, олівець, пензлик, ножиці та клей. Що ж, розпочнемо роботу. Візьмемо зелений аркуш паперу, складемо його пополам, куточок до куточка.
Ось так от. Подивилися, чи рівно у нас. Так, добре. Зробили так, ніби книжечка відкривається. На цьому аркуші паперу ми з вами намалюємо ялинку, але не повністю, а тільки її половину. Починаємо малювати зверху з найменшого трикутничка. Більший трикутничок потім, ще більший і найбільший. Ось так. Візьмемо ножички та виріжемо. Ножичками користуємось обережно, щоб не порізати пальчики. Вирізаємо по тих лініях, які ми намалювали. Обережно, ще трішечки. Зайве відкладаємо в сторону. Ножички теж в сторону, вони нам більш не потрібні. Розкладаємо. Ось така чудова ялиночка у нас з вами вийшла. Відкладаємо її в сторону. Беремо серветки. Червона у мене та жовта. Методом відривання я буду робити різнокольорові кульки. Я шматочок серветочки відриваю, складаю його, ложу на долоньку і між двома долоньками скручую маленьку кулючку. Ось так от. Кульку відкладаю в сторону. Беру ще, в залежності від того, який клаптик серветки ми відірвемо, такого розміру у нас вийде кулька. Скручую, ложу на долоньку і Скочуємо ще одну кульку. І так ми скочуємо багато-багато кульок за вашим уподобанням. Скільки ви хочете, стільки і скручуєте. Ще таким же способом я скручую червоні кульки на долоньку і ось червоненька. Гарненько притискаємо, щоб у нас гарна кулька, трішки пальчиками ось так от її зминаємо, щоб гарна-гарна кулька у нас вийшла. Ось. І ще й так багато-багато накручую червоних кульочок. Ось. Бачите, які жовті, червоні. Зайві серветки я відкладаю в сторону, вони мені більше не потрібні. У мене є клей, у мене є пензлик для клею, є підкладочка, на якій ми будемо намащувати клеєм нашу ялинку. У мене папір двохсторонній. Якщо у вас з однієї сторони зелений колір, з іншої білий, тоді ялиночку намащуєте з білого кольору і тією ж стороною приклеюєте. Але перед тим, як ми наклеїмо ялиночку, ми намалюємо сніжок, у якому буде стояти ялиночка. Ось так от. Синім маркером теж відклали в сторону, взяли пензлик, клей, багато не набираємо, промащуємо ялиночку всю від центру до краю, притримуємо ручкою. Ось так. Відклали пензлик і прикладаємо нашу ялиночку від середини. Ось так от. Гарно-гарно притискаємо до аркуша. Тепер беремо наші кульки. Я спочатку беру жовтенькі кульки і розкладу їх по нашій ялиночці.
Ось, зверху покладу одну. Ви робите, прикрашайте ялинку, як бажаєте, за вашим бажанням. Тепер червоні візьму. Розкладаю все, прикрашаю ялиночку. Може, мені десь щось не подобається, поправляю. Ось, я гадаю, що ось так от мені буде дуже добре. Тепер беру пензлик і починаю намащувати клеєм кульку і приклеювати до ялиночки. Прикрашаю. Прикрашаю всю-всю ялиночку. Гарно намащуємо клеєм і прикладаємо. Хто це у вікно стукоче? Увійти до хати хоче. Вся в сніжинках. Завітала в дім ялинка. Усміхається зелена, простягла гілки до мене. І запахло на всю хату лісом, хвоєю і святом. Ось такий чудовий віршик про ялиночку є. Так, всі-всі кульки приклеїли на ялинці. Молодці! Дуже гарно справилися з завданням. Ось такі чудові ялинки новорічні ми з вами маємо. Подивіться, як радіє красуня позаду мене, якими яскравими вогниками вона засяяла, побачивши таких гарних подружок. За роботу по заслузі. Щиро дякую вам, друзі. Все, прощатися пора. Будем знову зустрічатись, чогось нового навчатись. До побачення, любі діти, до нових зустрічей!